Цієї ночі російські безпілотники жорстоко атакували Харків, вдаривши по мирним цивільним кварталам щільною житловою забудовою.
Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство, цивільне виробниче підприємство, і зараз ще триває локалізація пожежі, бо дуже велика пожежа. І крім цього, складське приміщення, яке це теж цивільне, поряд розташоване, один з ринків міста Харкова. І тому жахлива ніч видалась міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що ми на теперішню годину маємо 8 постраждавших людей.
Попередньо встановлено, що для обстрілу по Харкову Збройні сили РФ застосували безпілотник «Герань-2», інформують у Харківській обласній прокуратурі. Безпілотник дуже пошкодив одну з багатоповерхівок.
Тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію. В більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених. Щодо травмованих, 10 осіб станом на зараз. Серед них дві дитини, це хлопчик 5 років. Ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та 14-річна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з 10 гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами кінцівок та кісток обличчя. Щодо пошкоджень, то пошкоджено було два багатоповерхові житлових будинки, з десяток приватних житлових будинків та з 20 автомобілів.
Найбільша пожежа площею 2500 квадратних метрів сталася у виробничій будівлі. Крім того, горіли складські приміщення та автомобілі. За даними спецслужб, 12 цивільних осіб постраждали. Серед поранених 14-річна дівчина, яку медики госпіталізували у стані середньої важкості. Також постраждали 25-річний чоловік, 70-річна жінка, 60-річний чоловік та 20-річна дівчина. Їм надана вся необхідна медична допомога. Гостру реакцію на стрес отримали 5-річний хлопчик, дві 79-річні жінки, 31-річний та 27-річний чоловіки та 60-річна жінка. Пошкоджені цивільні автомобілі, господарчі споруди, профільні служби продовжують усувати наслідки обстрілу міста.
Ну, так нормально.
Ну, с жителями пообщались, рассказали. Сейчас.
Чат есть у меня?
За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства, унаслідок масованої атаки дронів увечері було пошкоджено щонайменше 29 будівель у Київському і Слобідському районах. Зокрема, вибито більше тисячі вікон у квартирах. Працівники комунальних служб одразу розпочали ліквідацію наслідків обстрілів та закриття контурів. Роботи тривають. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.